Это Нива мечта.
Що, привіт, як діла? Типа, як від свят, ну, була карантин, там тепер я пишу всім, що я вже собі карантин.
Чувак, не їдь туди. Ідіот. Диви, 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 що робить.
То.
Диви, що робить.
Ну, він там не.
Диви, як жопу хитає в этого Жигуля, диви.
Угу. А диви, як подвеска в його нерівна, бачиш?
Віу, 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 віу. Ні, то так його і треба, то його там стабілізатор такий стоїть, але диви. Диви, як він хитається. Капець, на відео даже видно. <laughs> Это вже блює в окошко потихеньку. Закачує. Зато глянь на трубі, бачиш, блестяща насадка є.
Угу. Угу.
На це грошей хватило. <laughs> О, ще один.
Mitsubishi то що?
Щось мені сьогодні везе на встречників. Є що виложити.
Споглядання танців чудових у виконанні.
Так, ще один пішов.
Октавія.
Ну, тоді вам для гарного настрою. Ви можете вдома потанцювати під цю пісеньку.
На красних.
Юху!
І той був на красних.